Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing 2, сьогодні будемо прокачувати ROTATOR. Ну що, поїхали? Let's go! Так. Ну що, натискаємо race. Так, дивіться, скільки я вже монет заробив. 162 393 монети. Лайк. Так, ну що, давайте подивимось, як зараз їде ROTATOR. Дивіться, треба прокачати ще пружини та BRAIN, мозок, але двигунчик вже прокачаний на максимум, та колеса теж прокачані на максимум. Так, ну що, натискаємо старт. Так, ідеальний старт вийшло зробити. Так, давайте ще раз спробуємо.
Таке буває, якщо траса складна. Так, окей. О, прокачали трішечки скриньку. Так, давайте спробуємо раліка. Так, натискаємо старт. А ROTATOR вже перевернувся. Так, ідеальний старт. Так, круто, перший, great. Чпуньк. Так, ще скриньку прокачали. Так, давайте ще раз.
О, є ідеальний старт. Next. Так, окей. Так. Натискаємо race. Так, давайте спробуємо ще позаробляти на лоурайдери. Теж ідеальний старт вийшло зробити. Бачили? Фу, перший. Next. Так, ідеальний старт. Oh my God. Все, я пролетів паливо. Так, знову ідеальний старт.
Фу, перший, круто. Great. Так, ще прокачала скриньку. Так, race. Так, давайте подивимось. В мене ще є Dune Buggy. Так. Вона теж на максимум прокачана. Є ідеальний старт. О, щось підкидує. До речі, хто знає, напишіть, будь ласка, у коментарі, що це таке підкидує вгору. Давай, давай, перевертайся, перевертайся. О. Так, четвертий. Окей. Другий. Окей. Так, ще прокачали скриньку. Так, вип'ємо чайок. Дуже смачно. До речі, хто зараз щось їсть або п'є, смачного та приємного перегляду. Та, як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Так. Ну що, натискаємо race. Так, давайте ще раз. Довго вже на дюнбагі не їздив, то не пам'ятаю, коли треба натиснути газ, щоб зробити ідеальний старт. Зараз постійно на ROTATOR їжджу. Хочу, щоб відкрились якийсь скінчик на тачку, бо в мене поки що його немає. А я бачив, що гравці їздять зі скінчиками такими класними. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай.
Так. До речі, напишіть, яка тачка вам більш подобається. Дюнбагі, Раліка, Лоурайдер або ROTATOR. Бо вони всі гарні, але Раліка класна. ROTATOR. Так, давайте натискаємо race. Давайте візьмемо Раліка. До речі, пишіть у коментарі, ставте на паузу відео. Так, все. Зараз доїдемо, скажу. Хто вже знає, напишіть у коментарі, хто здогадався, що я хочу сказати. Капець, зачепив. Ось, бачите, натискайте зараз на паузу. Наприклад, пишіть там 10 хвилина, 15 секунда, гравець з нікнеймом SJUMSK. Це з якої він країни, мабуть, якщо червоне знизу, це, мабуть, Польща. Пишіть гравець з таким ніком і тайм-код обов'язково, на якої хвилини та секунди ви натиснули на паузу відео, нікнейм гравця та з якої він країни. Будемо разом вивчати прапори різних країн в коментарях. Всі коментарі, хто напишуть, я буду вставляти у слідучі відео. Ваші коментарі. Та обов'язково буду натискати вам лайк на ваш коментар. Так, ну що, поїхали? Так, будемо разом вивчати прапори різних країн. Бо я не дуже сильно знаю ще.
Так, окей. Так, ще скриньку прокачали. Капець, де я паливо проїхав? О, бачили ідеальний старт. Є, next. Є, круто, next. Але четвертий. Так, окей. Так, ще прокачали. Так, давайте ще раз. Race. О, є, пощастило. Ось, бачите, у ROTATOR який скінчик крутий синій, але у мене поки що такого немає.
Є ідеальний старт. Хто ще не встиг натиснути вподобаєчку, натискайте зараз. Мені буде дуже приємно. Так, окей. Є, супер! Прокачали скриньку. Так, а вже ж натискаємо чпуньк. Так. Окей, дякую. Так, ну що, натискаємо race. Так, давайте ROTATOR. Так, давайте зараз прокачаємо мозок. Чпуньк. Так. Чпуньк. Все, один раз прокачали, не вистачає. Будемо збирати тоді монети та прокачувати мозок у слідуючому відео. Не будемо зараз витрачати монети, щоб скоріше прокачати мозок на максимум. Так, давайте зробимо тест. Натискаємо старт. О, бачите, ідеальний старт. Не вийшло. Не підібрали паливо. Є ідеальний старт знову.
Є, перший приїхав. Так, next. Перший, круто! Так, натискаємо Great. Так, ну що, будемо вже тоді заробляти монети та прокачувати, бачите, мозок, BRAIN на максимум у слідуючому відео. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут цікаве відео натискайте, сюди натискайте, сюди підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!